Вітаю вас на каналі GROWEX Market. Сьогодні поговоримо про захист зерна після жнив від шкідників. І найперший спосіб захисту – це фумігація. Метод боротьби зі шкідниками шляхом заповнення газоподібними пестицидами, які задушують або отруюють шкідників. Дієвість цього методу неодноразово доведена. Фумігація знищує різних шкідників, зокрема кліщів, личинок, метеликів, жуків. Які фуміганти ви можете придбати в GROWEX Market? Фосміній – діюча речовина фосфід алюмінію. Цей елемент при взаємодії з вологою повітря виділяє газ фосфіну, який, потрапляючи в органи дихання шкідників, пригнічує їхню життєдіяльність, унаслідок чого шкідник гине. З такою ж діючою речовиною пропонуємо звернути увагу на препарат Джин ТБ. Швидкість проходження реакції залежить від наявності вологи в повітрі і його температури. При вологості повітря шістдесят відсотків і температурі двадцять градусів п'ятдесят відсотків газу виділяється протягом двадцяти чотирьох годин. Максимальний ефект від фумігації досягається через шістдесят-сімдесят дві години. Повний регламент застосування та дозування згаданих препаратів можна переглянути на сайті GROWEX Market, посилання в описі до цього відео. Гризуни – це ще одна велика проблема, від якої треба захищати зерно. І дієвий спосіб боротьби з пухнастими шкідниками – це родентициди. Їх використовують для зменшення чисельності шкідників, адже родентициди відрізняються високою ефективністю. Такі препарати поділяються на родентициди гострої дії, які призводять до швидкої смерті шкідника, адже до складу входять сильнодійні речовини. Це може бути миш'як, фосфід цинку тощо. Зазвичай ними користуються спеціальні служби, адже мають на меті терміново позбавити територію від щурів та мишей. У цьому випадку швидко не означає якісно. Цей тип родентицидів має свій недолік. Коли гризун помирає, його родичі швидко визначають причину його загибелі, тож не здатні попасти на приманку знову. Як бачимо, спосіб не дуже надійний та має великий мінус, тому краще використовувати другу групу – родентициди хронічної дії. Під час їх поїдання отруйні речовини поступово накопичуються в тілі гризуна, тож смерть наступає не так швидко, а по мірі накопичення отруйних сполук. У такому механізмі дії є великий плюс. Родичі гризуна не пов'язують його загибель з приманкою, тож продовжують поїдати її. Блін, мені жалко їх. Препарат такої дії під назвою «Шторм» представлений в Growex Market. Він дуже дієвий, безліч разів довів свою ефективність. Щоб далеко не ходити, можете придбати його за посиланням в описі до цього відео. Дякуємо за ваш перегляд, тисніть вподобайку, підписуйтесь на наш канал та натискайте дзвіночок, аби не пропустити нових відео.